Тут до мене в садку посаджені абрикоси, то зараз стоїть неймовірний аромат. Вчора вечором, вже пізно вечором, як сонце сіло, то прямо за метрів п'ятдесят відчувається запах абрикоса. Дуже насичений, квітує. Є у мене декілька десятків дерев. Красота. Постійно дощі, холодно, не постійно. Два останні роки, роки, два останні роки дощі. Три роки назад то ще хоч якийсь був урожай, а два останні то без урожаю. Майже два тижні було похолодання і сира була погода. Мали тільки по декілька штучок абрикос. Можливо, цього року посмакуємо. Цвітіння абрикоса потеплішало. Масовий літ бджіл, бо то були поодинокі джмілі, джмелики. Це ультраранній, тут чотири. Саме гарніше цвіте ананасний. Така квітка робада. Вже пелюстки опадають з абрикоса сорту робада. Може, цей рік будемо з абрикосами.